Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Я, Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центру позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка, від всього серця вітаю вас на нашому святковому випуску програми «Тиждень години історії». Всі ми не раз чули ствердження: Україна – це Європа, а українці – це європейці. Враховуючи, що саме в Україні розташований географічний центр Європи, ці слова можуть здатися дивними. Україна розташована посередині європейського континенту і нічим іним бути не може. Але сенс цих слів в іншому. Поняття Європа та європейці виходять поза межі географічних визначень. Говорячи про Європу, ми маємо на увазі певний культурний і історичний простір, традиції та систему цінностей. Тому, стверджуючи, що українці – європейська нація, ми говоримо не про географічне положення країни, а про європейську ідентичність, про приналежність до європейської сім'ї народів та прихильність тим цінностям і способу життя, які властиві саме їм. І це не може бути ніяк інакше, оскільки ще Україна Русь часів перших київських князів формувалась у єдиному історичному просторі з іншими європейськими державами, а українці протягом усієї своєї історії мали з європейцями спільні цінності. Завтра, 9 травня, ми разом з іншими європейськими народами будемо відзначати День Європи. Тому наш сьогоднішній випуск ми вирішили присвятити шляху України як європейської держави, невід'ємної частини єдиної Європи, незважаючи на всі випробування, які породжує знаходження нашої країни на східному фронтирі європейської цивілізації. Історія державотворення нашого народу починається з Київської держави. Так, звісно, на теренах сучасної України існували об'єднання слов'янських племен, які мали певні ознаки державності, але центром, який їх об'єднав, став саме Київ. Яким же чином одне місто спромоглося підкорити таку величезну територію?
Секрет цього криється у всім нам відомому торгівельному шляху із варяг греки, який йшов із Скандинавії та Балтики через Дніпро на південь до столиці Візантії Константинополя. А там, де торгівля, там і багатства. За рахунок такого вигідного місцезнаходження Київ став дуже потужним. Але не тільки гроші забезпечили підйом Києва. По торгівельних шляхах завжди йде переміщення великої кількості людей, дуже активних, сміливих, кмітливих. Інші у ті небезпечні часи торгівлею не займались, оскільки це було тільки дуже вигідна справа, але й дуже небезпечна та ризикована. Так, переміщуючись вздовж торгівельного шляху у Київ, прийшли перші князі з династії Рюриковичів. З ними прийшли їх дружини, княже військо, ядром яких були нормани, найкращі воїни тогочасної Європи. Саме поєднання багатства Києва, який стояв на торгівельному шляху, княжої дружини, яка була сильніша за ополчення сусідних племен, і стала тією силою, яка дозволила Києву стати центром, навколо якого сформувалась Україна Русь. В історичній науці походження перших київських князів династії Рюриковичів і скандинавів називається нормандською теорією. В неї є як правічники, так і противники. Але ж більшість істориків погоджуються із скандинавським впливом на першому етапі становлення Київської держави. Питання лише в його масштабі, а скоріше за все він був дуже обмежений. Досить швидко князі з династії Рюриковичів прийняли нашу мову і звичаї, а їхні дружини почали формуватися з русинів. Вірніше буде говорити, що правителі з нормандським походженням очолили процес формування давньоруської державності, яка і так в той час йшла швидкими темпами. Взагалі, якщо згадати, що саме цей період, коли постала Київська держава, в європейській історії називають добою вікінгів, і в цьому нема нічого дивного. В цей період вихідці Скандинавії правили у Нормандії, це регіон у північно-західній Франції, Англії, Сицилії та Південній Італії, а нормандські поселення були вздовж більшої частини узбережжя Північної Європи. Незважаючи на те, що київські князі дуже швидко асимілювались, походження скандинавів спрощило їм відносини з іншими європейськими країнами, оскільки в багатьох з них серед знаті правителів були нормани. Тому не треба дивувати, що Ярослава Мудрого називають тестом Європи, його донька Анна стала французькою королевою. Враховуючи походження із норманів, яких добре знали і вважали кращими воїнами, та міць Київської держави і її князів у Європі дуже поважали. Поріднитись з ними було для французьких королів великою честю. Остаточний вибір шляху розвитку нашої держави як частини європейської цивілізації був зроблений у 988 році Володимиром Великим. У той час головною ознакою, за якою люди поділяли оточуючих на своїх та чужих, було не соціальне або етнічне походження, а віра. Це розуміла ще княгиня Ольга. Вона не змогла переконати сина Святослава відмовитись від язичництва, але підготувала онука. І, прийшовши до влади, він, обираючи між релігіями оточуючих народів, зробив вірний вибір. Сьогодні вибір Володимиром східного християнства може викликати питання, оскільки подальші століття найбільшого розвитку набув католицизм. Але в той час це був найрозумніший вибір. Розкол між гілками християнства ще не був настільки глибокий. А найрозвиненіша європейська держава Візантія сповідувала саме цей варіант. Так, Візантія, точніше Східна Римська імперія, це європейська держава, незважаючи на те, що більша її частина таки знаходилась у Малій Азії. В культурному сенсі вона належала до європейської цивілізації, недарма її називали Грецькою імперією. Таким чином, протягом більше ніж за століття була створена потужна Київська держава Україна-Русь, яка була міцно включена в європейський цивілізаційний простір. Що ж таке цивілізаційний або культурно-історичний простір? Це велика територія, яка може включати в себе багато народів, що сповідують близькі цінності, світогляд, віру. Між цими народами йде постійний обмін знаннями та ідеями, і один народ сприймає надбання іншого, оскільки вони за своєю сутністю дуже близькі один до одного. Ці народи як родичі або однодумці, кожен має свою індивідуальність, але до головних речей вони мають схоже відношення. Прикладом такого обміну є візантійська архітектура і муроване зодчество у Києві, які принесли візантійські архітектори.
Кирилична писемність, в основі якої лежить грецький алфавіт, і є родичем латинського алфавіту, який теж в своїй основі має грецький. Нормандське військове мистецтво і морехідна справа, християнська мораль і система цінностей. Але в першу чергу особисті відносини між людьми, які переміщуються в цьому спільному просторі від купців і мандрівників до династичних браків, коли представники одного народу стають частиною родини правителів іншого, приносячи в нову родину знання і традиції своєї батьківщини і тим самим зближуючи їх. В XI-XIII століттях Україна Русь розвивалася схожим чином із іншими європейськими країнами, як більшість з них вступила в період феодальної роздробленості. Але в цей момент, коли здатність держави відбивати зовнішню агресію була найменшою, сталася чергова навала з Азії. Минула навала, коли в Європу прийшли кочівники гуни, знищила Західну Римську імперію. На цей раз на шляху азіатських орд постала хоч розділена, але все ще потужна Україна Русь, прийнявши на себе більшу частину удару. Завдяки цьому європейські держави відбулися легким переляком, а більшість центрів Київської держави перетворились на руїни. Є різні оцінки масштабів руйнувань під час татаро-монгольської навали. В сільській місцевості багато людей мали можливість десь сховатися. А от культурному та економічному розвитку України Русі був нанесений страшний удар, оскільки були вщент зруйновані міста. Саме міста завжди були головним центром розвитку, основою ремесла і торгівлі, центрами управління. В той час, як розвиток середньовічної Європи був зосереджений навколо міських центрів, які стали основою європейської цивілізації, на території України протягом століть населенню довелося їх заново відбудовувати. Відродження України і подальший розвиток як частини європейської цивілізації пов'язаний з Великим князівством Литовським та Польщею. Зрозуміло, це був розвиток у складі інших держав, але в умовах 14-16 століть українські князі, володарі окремих земель не могли самостійно боротися із постійними нападками кочівників. Саме у союзі з литовцями українським князям в битві на Синіх водах у 1362 році вдалося скинути золотоординське ярмо. У складі Великого князівства Литовського та Польщі українські міста активно починають отримувати самоврядування за магдебурзьким правом, що дуже позитивно позначилось на їх розвитку. У XV столітті на Волині і Галичині все ширше практикується кам'яне будівництво. З Європи приходять ідеї відродження і реформації. Діти українських вельмож їдуть навчатися в університети Праги, Кракова, Болоньї. Українці живуть в містах поряд з представниками інших європейських народів – поляків, німців, євреїв, угорців, греків та інших, що сприяло взаємопроникненню різних культур та збагаченню української. Варто зазначити, що в цей період тиску на українську культуру і релігію у Великому князівстві Литовському майже не було, а безпосереднім керівництвом земель займались українські князі. Союз з литовцями українськими істориками взагалі оцінюється помірковано позитивно. В Польщі тиск був, але на перших етапах також невеликий. Все змінюється в 1569 році після утворення Речі Посполитої, уряд якої різко посилив тиск на все українське. Це призводить до низки козацько-селянських повстань, підтриманих українською шляхтою, які закінчились національно-визвольною війною 1648-1654 років та утворенням Гетьманщини на більшій частині українських земель. Спочатку здавалось, що українцям вдалося відродити власну державу. Причому устрій Гетьманщини в значній мірі випереджував свій час. Завдяки впливу демократичних цінностей козацтва вона могла сформуватись як у шляхетську республіку, так і в конституційну монархію. По цьому шляху в той час у Європі йшла тільки Англія. Недарма Богдана Хмельницького дуже люблять порівняти з Олівером Кромвелем. Два народи, які жили на різних кінцях європейської цивілізації, йшли дуже схожим шляхом. В Англії цей шлях призвів до формування передової форми правління. В значній мірі завдяки йому вона змогла вирватися вперед усіх європейських країн. Відмінність була в одному – географії. Англія із заходу була захищена океаном, а у Гетьманщини за сходу була Московія. Богдан Хмельницький допустив велику помилку. Він не зрозумів, що, на відміну від українців, які весь час залишались частиною європейської цивілізації, Північна Русь цей зв'язок втратила, увібравши в себе менталітет і світогляд ординців. Домовляючись про союз з московитами, він дуже пізно зрозумів, що одні й ті самі слова для європейців-українців та московитів-ординців мають різний сенс і значення. Там, де українці говорили про союз, московити чули підкорення. Там, де українці говорили про чесні домовленості, московити шукали спосіб обманути при першій можливості.
Результат, на жаль, ми всі знаємо. Коли Хмельницький зрозумів свою помилку, удар був такої сили, що він не витримав. Після його смерті союзники кожного нового гетьмана змушували підписувати все більш кабальні умови. Поступово Гетьманщина все більше і більше втрачала навіть залишки самостійності. Шанс щось змінити представився лише через 60 років під час гетьмування Івана Мазепи. У Московії з'явився серйозний супротивник, і у союзі з яким Гетьманщина могла повернути собі самостійність. До того ж, цим союзником були шведи, з якими, на відміну від московитів, можна було домовлятись. На жаль, військова вдача спинилась не на боці козацько-шведського війська. Але Івану Мазепу ми зараз пам'ятаємо як людину, котра мала усе – соціальний статус, повагу в суспільстві, величезне багатство. Людину, яка могла спокійно жити і насолоджуватись життям. Але ця людина ризикнула усім, коли побачила можливість повернути свою країну. І все втратила. Однак цей період нашої історії, героїчний і трагічний, залишив нам великий пам'ятник не з мармуру або граніту, а з пергаменту та чорнил – Конституцію Пилипа Орлика, першу демократичну конституцію у світі. Такий документ могло створити лише суспільство, яке на той час мало передову політичну думку. А зміст статей говорить про те, що ця думка розвивалась у тісному взаємозв'язку з європейською і була дуже близька до неї. Порівняти Конституцію Пилипа Орлика можна лише з комплексом документів, з яких складається англійська конституція. Це ще раз свідчить про духовну близькість наших народів у той час. На жаль, знаходження на східному кордоні європейської цивілізації дуже ускладнює побудову власної держави. Протягом XVIII та XIX століть українські землі були розділені між Російською та Австро-Угорською імперіями. В обох імперіях українська мова і культура зазнавала значних утисків. Однак українці в складі Австро-Угорщини залишались в європейському культурному та політичному просторі. У 1848-1849 роках в Європі відбувається низка демократичних революцій, які ставили метою знищення кріпацтва та інших пережитків феодалізму та створення національних держав. У Львові створюється Головна Руська Рада, діяльність якої запустила процес формування сучасної української ідентичності. І хоча ці європейські революції були придушені владою, процес формування європейських націй має спільне коріння. Українська національна ідея – одна з них.
Процес національного відродження, запущений на Галичині, поступово перекинувся в Наддніпрянську Україну. Результатом цього стала спроба відродити власну державу у 1917-1921 роках, а згодом була боротьба ОУН та УПА. На жаль, в третій раз історія повторилась. Здавалось, спроба національного відродження була зметена навалою зі Сходу. Спочатку Червона армія знищила Українську Народну Республіку, а вже через 20 років захопила західноукраїнські землі. Лише у 1991 році нам вдалося відродити власну державність. Почався процес подолання наслідків 300-літньої окупації більшої частини України чужорідною нам за культурою та світоглядом Московії та розвитку сучасної української нації. З самого початку більшість українців усвідомлювала себе частиною європейської родини та прагнула повернутися у близький нам за духом та цінностями простір – Європейський Союз. Поступово нарощували зв'язки з іншими європейськими державами. Рішучий крок у цьому напрямку Україна зробила у 2013 році. Вона готувалась підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, який би мав стати першим кроком на шляху входження нашої країни у Європейський Союз. Але історія знову повторилась вже в четвертий раз. Спочатку Московія, як і у часи Хмельницького, спробувала обманом і змовами зірвати асоціацію за допомогою зради тодішнього президента України Віктора Януковича. Коли в підтримку європейського курсу країни і незгоди з політикою уряду українці вийшли на Майдани і скинули режим, почалась війна. Спочатку за допомогою зрадників і московських маріонеток, а у 2022 році повномасштабна. 28 лютого 2022 року, вже після початку повномасштабної агресії Росії, Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. 23 червня 2022 року Європейська Рада надала Україні статус кандидата. А 14 грудня 2023 року відбулось відкриття переговорів про вступ після виконання вимог. Проте сталося те, що кремлівський режим не очікував. Цього разу нам вдалося відбитися. Україна отримала велику підтримку від європейських держав та Сполучених Штатів Америки, від європейських народів. Зараз ця війна ще продовжується. З одного боку, ми та інші країни, які розділяють ідеї та цінності європейської цивілізації, їх ще називають Захід.
З іншого – Росію та її союзники мають зовсім іншу культуру та цінності. Враховуючи природу цих цінностей, їх ще називають віссю зла. Це лише початок довгого протистояння не тільки держав, а систем цінностей. Україна, як під час татаро-монгольської навали або радянської експансії в Європу, опинилась на передньому рубежі цього протистояння. Це тяжке випробування, але ми його обов'язково витримаємо.